Росія знайшла нову жертву своєї торгівельної атаки на сусідні країни. Цього разу це Литовська Республіка. Нагадаю, що серйозні проблеми в Росії були вже з Україною. В Москві не приховували, що ці проблеми пов'язані з намаганнями нашої країни підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Були проблеми, і вони продовжуються із Республікою Молдова. Ми про це говорили, і це також було пов'язано із тим, що Молдова збирається підписати угоду про асоціацію. Торгівельна війна з цією країною – це не єдина можливість Росії дестабілізувати ситуацію в Молдові. Робиться все можливе на Придністровському напрямку. А чому ж Литва? Литва – член Європейського Союзу, вона входить до НАТО, до так званої сфери впливу Росії, незважаючи на певну присутність у цій країні проросійських політичних сил і певних діячів, говорити все ж таки не можна. Разом із цим, саме Литва сьогодні є одним з головних прихильників інтеграції країн Східної Європи до Європейського Союзу. Саме Литва зараз буде приймати саміт, на якому будуть підписані історичні угоди, які раз і назавжди можуть поставити крапку на імперських амбіціях Володимира Путіна та його найближчого оточення, перетворити Росію з країни хворою на імперські забобони на нормальну європейську державу, здатну розвиватися за всіма законами цивілізації двадцять першого століття, чого так не бажають Путін, Медведєв та інші функціонери єдиної Росії, партії феодального минулого. Отже, для того, щоб литовці усвідомили, що їхня роль не є правильною, що Росія бажає залишатися у минулому і не хоче, щоб хтось потрапляв у майбутнє, і розпочали торгівельну війну з Литовською Республікою в самому Вільнюсі. Ніхто не сумнівається, що це політична атака Росії на литовську економіку, таке покарання за те, що саміт, який так не подобається Путіну і компанії, буде відбуватися саме у Литві. Нічого нового. Свого часу саме Вільнюс став тією столицею, з якої почалося проголошення незалежності колишніх радянських республік. Приїзд у Вільнюс тодішнього президента С Р С Р Михайла Горбачова нічого не змінив. Литовці сказали йому, що хочуть своєї незалежності і свободи. І цей вірус незалежності, свободи, нормального життя Дав можливість знищити одну з найбільш кривавих і людиноненависницьких імперій усіх часів і народів – Радянський Союз. А разом із цим дав шанс і нам, і росіянам почати розвиватися нормально. Ми можемо свій шанс використати. У росіян ще роки і роки до такої можливості. Однак ми разом з литовцями їм цей шанс надаємо.